Юрію раніше до Верховної Ради дрес-кодом для чоловіків були костюми бріоні. Тепер камуфляж. Але зрештою більшість ваших колег комбатів перевдягаються у костюми. Ви вірні собі, і камуфляж на костюм міняти не збираєтеся. Ну декілька для особистих задач, яких я собі поставив, це прийняття п'ятьох законів. От, мабуть, після прийняття основних законів е, я подумаю про те, щоб зняти камуфляж. Військові люди честі. Ви вже встигли відчути, що політика брудна справа? Мабуть, нас просто ще ще бояться. Ну, знаєте, на тому страці. Yes. так, і не тільки мене. От на... Uh -huh. на... на у нас є певний імідж, який не дає, мабуть, з нами говорити. Як простими кнопкодавами перед першим засіданням Верховної Ради, ви разом зі своїми колегами комбатами сказали про те, що не впустите до сесійної зали людей, які приймали драконівські закони 16 січня, яким, до речі, ви грозилися на товти пику. Справді знаєте, основний був хто мене переконав, це мама і дружина. Вони дуже просили, щоб я не бився. так просили, щоб не бився у Верховній Раді. Так.